Тільки ти чом даш папі? Доня, вони йдуть! Офігеть! Доня!
Ти знаєш, що в мене в мішку? Я приніс тобі подарунків, а ти себе гарно поводила в цьому році.
Ви що прийшов? О! Клас!
Це для тебе, Єва.
А що треба робити кожен кожен новий рік? Хоровод. Є ялинка, ми не бачимо ялинки. Мені здається,
Ти вкрав ялинку?
Де збирати ялиночку? Доганяємо Грінча! Просто офігенне привітання. Подивіться, які яскраві, класні аніматори. Мені дуже сподобалось. Як тобі?
Щоб мені таке замовили в дитинстві, я була б в шоці.
Тобі сподобалось? Ще хочеш? І Грінча? Ми замовили таке свято в Країна мрій. До речі, вони знаходяться в багатьох містах України. Ви можете їм писати, і вони привітають ваших найдорожчих людей. Да, доня?